Привіт! Мене запросили на день народження, де всі гості мають прийти виключно в рожевому одязі. А саме святкування буде проходити в кінотеатрі на березі моря. Тому швидко роблю макіяж, укладку та йду підбирати свій рожевий образ. В мене є три варіанти, але світла сукня точно відпадає. Ну а з вибором між двома варіантами мені допоможе Galaxy Flip сім, а точніше його функція Voice A I.
Яку рожеву сукню краще обрати на день народження біля моря?
Обидві сукні дуже гарні, але якщо тобі важко вибрати, то я б порадив придивитися до сукні з коротким рукавом.
Вибір зроблено, тому підбираю взуття та сумочку. Вже перед виходом фотографую свій образ в чат подругам. До речі, Flip сім має найкращу селфі-камеру Samsung. І як же зручно робити на нього селфі без сторонньої допомоги. Samsung Galaxy Flip сім маленький, легкий, розумний та дуже зручний смартфон. До речі, навіть в маленьких сумочках він майже не займає місця. Образ підібрано, я готова, а подарунок чекає в машині. Тому сміливо відправляюся на свято.